Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Так, кілька місяців вже не було цієї гри, бо по ній я записав тільки перше відео. Ось. Але сьогодні будемо грати в Minecraft. Тут дуже багато світів, але ми зробимо новий. Там навіть один світ важить десь пів гігабайту. Так, будемо грати в мирному режимі. Не знаю чому. І зробимо для нього названня. Так. Де там? Висвічується. Ну, добре, коротше пишу. Це англійський алфавіт. С. Ой. Виживання. Ви. Ри. Так, виживання пишеться з двома буквами Н, продовження. Так, тут я включу показ координат. Так. Так. Щоб було на якийсь так сид. Сид я веду ось такий. Рандомний якийсь. Ти не потрібні мені, не експерименти. Нехай буде ось оновлення 11.1 і все. Нехай буде. Загружаємо світ. Тут він створюється набагато швидше, ніж в мене на телефон. Там я там на телефоні, коли я грав, там я не знаю, я там декілька хвилин чекав, поки я створю новий світ. І ще потім, і поки в мене загрузиться гра, і поки ще там десь там 2-3 хвилини завантажувалася гра. Ось. І ще потім десь одну хвилину завантажувався світ. Так, куди я піду? Так, куди можна піти? Ну, там вода, туди я не піду. Там я не знаю. Мабуть, піду ось туди. Корова! Закликав я тебе до смерті. Якщо бедрок видалю. Тому що є бедрок для телефонів, а є для ноутбуків. Ну, для комп'ютера, але я знаю. Так. Я планую знайти поселення селян, тому що, ну, та й так і себе почуваю не так одиноко, чи не знаю. Тому, коротше, я себе відчуваю у безпеці, мені там подобається. Тому що це, ну, єдина розумна раса Minecraft. Ну, тобто є селянини, а є ще розбійники, але це одна і та ж сама раса, тільки ті, ну, вони такі дружелюбні селяни, а ті мародери, вони просто не дружелюбні, вони всіх вбивають. Але це одна раса. Ну, це зрозумів, бо їх носам, так? Їх навіть іноді носатими називають. Їх носаті. Так що мирний режим, тому що я, ну, ті, хто грав в Minecraft хоча б на легкому та далі режимі, значить, тут є павуки, яких я дуже сильно боюся. Ні, не тому, що вони такі смертоносні, я просто не можу. Вони такі звуки страшні видають, та й виглядять моторошно. Ну. А все інших мобів я не боюся. Навіть варденів. Так? Я краще уж буду битися з варденом, ніж з павуком, повірте.
Що вони такі, ну, вони досить милі. До речі, справжнє ім'я Варденів, якщо я не помиляюсь, Вільям чи щось таке. Ось, а от там ще моя позиція написана. Так. Ну, мені взагалі-то важна тільки висота, тому що, щоб я знав, де мені копати, тому що, щоб знайти залізо, золото та вугілля, я буду копати на нульовій координаті, а щоб знайти діаманти на мінус 59. Ось. Ну, а ще ось така позиція там. Це бокові числа, які мені потрібні, щоб просто не загубити свою базу. До речі, Minecraft це один із небагатьох ігор, де є українська мова. Її переклали. Тому що це рідкість, бо в мене на телефоні там не уявляєте, скільки в мене там є ігор. Ось. І там тільки в декількох є українська мова. Це рідкість. Хоча це найпопулярніша платна гра, тому це джунглі. Йду за бамбуком. Мені там тільки потрібен бамбук, щоб я змог його вирощувати, бо це версія 1.20 і там ще 1.20, і тут є новий крутий вид дерева бамбук. Мені він дуже сподобався, сама текстура. І вишневий теж мені сподобався. Але більше вишневий. Так, і не питайте, чому мені він так сподобався. Просто саванна, курочки, вулик. Я, до речі, свою базу хочу зробити бункером. Щоб вони там ніякі шахеди не дістали. Так. Де ж тут бамбук? А ще, до речі, в цих джунглях є окремий вид селян. Ось, але по нього знає мало хто, тому що тут немає деревень, але якщо ви там Є три варіанти. Перший — це просто в креативі заспавнити тут його або командою, або яйцем, і буде така незвична у нього окраска. Другий варіант — це тут вилікувати зомбі-жителя. І третій — це тут їх розмножити. І тоді у бейбіка буде така розкраска. О, зруйнований портал. Ауч. Так, забираємо все. Залізо мені поки що дуже корисне. У кавуни візьму. Кавуни вони доволі рідкі. Взагалі-то лучше кавуни. О, а оце лодка є. І ну, краще здобувати топором, але в мене. Та де тут цей бамбук? Щось якось цього бамбуку тут. Так. О, пан. Я, звісно, чого робити не хочу, але придеться їх вбити. Ні, добре. О, ось і бамбук. Так. Так. На, поїж. Вона так прикольно його їсть. А ще вона їсть торти. Так, багато хто про це не знає, але так вона їсть торти. Це не міф, це правда. Ой, блін! А. Я починаю знову тут. Я не пам'ятаю, коли. Ні, все. Мабуть, зроблю я новий світ, в цей раз буду обережний. Це я. Чуть-чуть не працює колеско миші. А я не розумію. Ну все, поки що буде така назва. Потім я її, можливо, підрегулюю. Все, цього разу я буду обережніше.
До речі, в нових версіях додали види вовків, але це ще не така нова версія, тому тут тільки один. А так вже є. О, мабуть, я попливу я зі своєю крутою лодкою з сундуком. Так, вже такі є. Вже давно такі є з версії 1.19, але снапшот я не знаю. Я тільки знаю, що їх додали в версії 1.19, а от в якомусь саме снапшоті, я не знаю, до речі, якщо вам, ну, ви можете просто ось так зробити. Якщо вам потрібно сказати багато, то зажміть і потім Shift, якщо вам потрібно там кучу палок. Так. А ще як можете ось так от зажимаю, воно само. Це зручно. Так, робимо ось одну скриню. І, ну, ось так. І забираємо з собою верстак. До речі, мій найперший світ в цій грі досі є. Кому цікаво, можу зробити по ньому відео. А, мені ж потрібно зробити. Так. Так. А! І попливли. Ага, і нам клавішу Е, ну як відкрити інвентар. Ось, відкривається скриня. Але якщо лодку зруйнувати, то всі ці ресурси. Пливемо ми, пливемо ми. Так, дійсно швидше. Бо до еліти я точно не скоро докочусь. Тому що треба потрібно мені вбити дракона. Це те, що повен, тому що мені потрібно знайти, ну хоча б мені потрібно відправитися в Незер, до чого мені потрібно діамантове кайло. Там ще й здобути, коротше, це дуже складно для мене. Для мене пройти Minecraft з нуля, не використовуючи чити, це якась... Поки там люди його спідранять за 56 секунд. Так, новий рекорд по Minecraft, який знаю я, спідранер один, пройшов Minecraft за 56 секунд.
Ось, це дуже швидко. Я не уявляю, як можна це так швидко зробити. От, тростина. Ой, там затонувший човен. Бач, там якусь. Ось туди, куди моя ціль показує, ось там от є затонувший човен. Ну, така. Це він, це ось тільки мачта його видно. Інше на дні морському. Ось, бачиш. Я, мабуть, тут ось такий проход. Що він такий? Так, ось це він. Тут нічого. А! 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 Так, тут є щось. Так. Яка мапа? Ось і все, випливаємо. Все, мабуть, це і все, але я ще хочу подивитися. Можливо, так, тут є щось. Ой, тут є бамбук і невідома рагу. Бога, гнила плоть. До речі, ох, та гнила плоть дуже ціниться в мирній складці, тому що де, ну, частіше їх видобувають ці зомбі. Ось. Та кріперів. А їх тут немає. Йо. Тут як я це зроблю? О, а що буде, якщо так, тут його. Ауч! Це погане рагу. Ще це мені ще на сліпота. Ось.
Гриби. Ось тепер мені ті пінгвіни, які програв в голосуванні, мені вони були б корисні зараз. Але я лодкою користуюся рідко. Вони як дельфіни, тільки для лодки. А виграв броненосець, якщо кому цікаво. Ще не знаю, бо це вже, мабуть, якщо ви слідкуєте за новинами, то Minecraft, то, мабуть, знаєте. Тому що він вже давно виграв. Я буду плисти поблизу берега, тому що, ну, щоб якщо буде рівнина, то я її побачу. Значить, можна ось так плисти і дивитися, а як ти там, ну, не знаю, мені не хоче на океані. Ні, ну, мабуть, я все ж таки попливу ось ту річку. Тому що є вирогідність того, що я знайду якусь таєжну поселення. Що тут написано карта скарбів, потрібно написати. О, а ось і скарби. Потрібно мені десь написати мапа скарбів. О, я випадково сюди приплив. Я сюди випадково приплив. Так, починаємо копати. І ось тепер починається тому, як знайти ось цей скарб. І, мабуть, я зроблю собі лопату. Зроблю собі ось таку лопату. І це, і тепер почнемо копати. Цікаво, через скільки годин я його знайду. Мабуть, на цьому це відео закінчиться тим, що я його знайду. Так. Ну, ось тут воно десь.
Ну, де ж? Де цей скарб? Я вже собі лопату поламав. Ось тут може. Ну і де ж воно? Вже ніч настала. Ще не знаю де. Ой! Все, тепер після цього не знаю, може вже якомусь село. Ні, ну я точно знаєте, що ось, ну, ніколи не потрібно копати піщаник. 100%. Він повинен бути там під піском. Ой, господи. Ну і де? Ну, тут, можливо, не знаю, десь тут. Тут так. А, не думав. Щоб зробити ексей. Вона вже є 2,5 стаки піску.
Ось я його не знайшов. Мені вже це стало цікаво, тому я, мабуть, що зроблю? Я, мабуть, здобуду собі трішки дерева і зроблю я з цього собі кайло і лопату. А де моє місце розкопок? То вже тут вже собі цілий пляж перекопав. Так, мені потрібно зараз кайло і лопата. Так, беремо лопату в руки. Десь, не знаю, піщана копати. Та ні, навряд чи. Та ні, сумніваюсь. Я дуже скоро тут весь пляж покупаю. Немає ніяк. А вже тут хвилин, не знаю, 6. Сюди. Вон, можливо, він десь ось тут. От. Так. Та господи, скільки я вже. Ну то що? Вона... А тут його немає. Та ні. Та де ти?
Може було піти з цим боку? Ні. Ну все, як коротше, не знаю. Мабуть, я так і залишу, і в наступній серії ми його знайдемо. Тому ось таке було відео. Ми майже знайшли скарби. Ось. Але я не знаю. Може все тут. Так, тут. Ні, навіть не тут. Ну, добре. Ось таке було відео. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення.